Турботу про здоров'я можна назвати модною тенденцією, яка захопила весь цивілізований світ. Ті, кому хочеться продовжити свою молодість і зберегти фігуру, захоплюються пробіжками, займаються спортом і намагаються харчуватися корисною для здоров'я їжею. Люди, стурбовані високим рівнем холестерину в крові, обмежують вживання продуктів тваринного походження, а деякі і зовсім відмовляються від м'яса. Однак на такий подвиг зважитися нелегко. Як прожити без м'ясних страв, до яких ви так звикли? Чому індичку вважають найкориснішим м'ясом? Дієтологи пропонують любителям м'яса смачний компроміс замінити жирну свинину та інші, не дуже корисні види м'яса на дієтичне м'ясо індички. Мабуть, не дарма ароматна індичка очолює святковий стіл американців на Різдво, так пора і нам дізнатися, чим корисно м'ясо індички. До дієтичних продуктів м'ясо індички відносять через дивного поєднання високої поживності і низької калорійності, жиру в ній небагато, вміст холестерину значно нижче, ніж в свинині або яловичині, а також в м'ясі інших птахів. Тим часом, велика кількість холестерину здатна привести до інфаркту серця та інших неприємних наслідків. У порівнянні з яловичиною індичка виглядає рекордсменом за вмістом заліза, причому з індички залізо засвоюється організмом людини краще, ніж з курятини. Включивши в свій раціон індичку, ви помітно зміцните свій імунітет завдяки тому, що в її м'ясі міститься багато цинку. А чи відомо вам, чим корисна індичка для гіпертоніків? Справа в тому, що м'ясо цієї птиці багате натрієм, який нормалізує обмінні процеси в організмі людини. Велика кількість натрію дозволяє використовувати менше солі при приготуванні індички, що дуже важливо для людей, які страждають хворобами судин і серця, і гіпертоніків, адже зайве підсолювання страв може привести до підвищення артеріального тиску. Також додати в раціон індичку рекомендується вагітним жінкам у зв'язку з високим вмістом в індичці фолієвої кислоти, яка під час вагітності дуже важлива годуючим жінкам. Індичка гіпоалергенна, маленьким дітям в якості смачного і легко засвоюваного прикорму, тим, хто страждає безсонням, оскільки в індичці міститься триптофан, який надає природне снодійне дію, тим, хто схильний до стресів і депресій. Триптофан сприяє утворенню серотоніну гормону людям, які відчувають важкі фізичні навантаження. Так як в м'ясі індички багато білка, легко переробляється в життєву енергію, варто згадати, що індичка, корисні властивості якої описані вище, містить в собі стільки ж фосфору, скільки і риба. Крім того, вона багата вітамінами А один, два, В два, шість, калієм, кальцієм, магнієм, селеном, йодом, марганцем і сіркою. Тепер ви згодні, що при додаванні в раціон м'яса індички користь для вашого організму буде величезною.
Але ж індичка смачніша курки і засвоюється легше, ніж яловичина або телятина. У поєднанні з легкими продуктами індичка дозволяє навіть знизити в кілька разів ризик захворювання на рак. Печінка індички – користь чи шкода? Темну, коричнево-червону печінку індички широко використовують в кулінарії, готують з неї паштети, відбивні, оладки, шашлики і плов, використовують в салатах, фарширують печінковим фаршем саму індичку при запіканні в духовці. Ніжна консистенція і чудовий смак печінки відмінно зберігаються при різних видах теплової обробки. Печінка – найкалорійніша частина індички, багата вітамінами, мінералами, ферментами та амінокислотами, у ній дуже багато фолієвої кислоти, корисної вагітним і маленьким дітям, а також вітаміну Д, необхідного для обміну речовин в кістках і сполучних тканинах. Чи може печінка завдати шкоди організму, як і будь-який продукт тваринного походження? Багатий білком печінка індички не рекомендується тим, хто страждає подагрою або нирковою недостатністю. В іншому ж цей субпродукт цілком безпечний, тільки не забувайте, купуючи печінку в магазині, обов'язково звертати увагу на її свіжість і термін зберігання.